Чотири роки тому з ініціативи президента України Володимира Зеленського в Україні з'явилась «Дія» – держава в смартфоні. Історія цифрового розвитку країни почалась з водійського посвідчення та техпаспорта в телефоні. Потім Україна стала першою країною у світі, де цифровий паспорт отримав таку ж силу, що й паперовий чи пластиковий аналог. Зараз «Дія» – це вже чотирнадцять цифрових документів у смартфоні та понад сто тридцять онлайн-сервісів. Це можливість перереєструвати авто, сплатити податки, купити військові облігації, задонатити на дрони, оформити статус В П О, податись на відновлення будинку, поширити документи на авто, відкрити ФОП і скористатись послугою «Є-малятко». З початку війни «Дія» стала рятівним колом. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в застосунку та на порталі «Дія» з'явилось понад сімдесят нових сервісів. Від комплексної послуги для В П О до грантової програми «Є робота». Українці активно користуються застосунком, адже там немає черг, купи паперів та бюрократії. Це швидко та зручно.
Круто, бо я була в Європі, і це дійсно номер один. Там повна бюрократія, і треба бігати, і там ще отакі всі папки документів, ксерять до сих пір. Це там, ну я не знаю, в кожній інстанції вони дивляться на наші, на нашу дію такими очима, і вони, я знаю, деякі країни вже намагаються щось подібне собі придумати. Хоча деякі інші країни вони не признають і навіть зляться. Ну, мені здається, вони зляться, бо в них свого немає такого.
Думаю, що це класне було рішення його запровадити, оскільки ми повинні рухатися в ногу з часом, <laughs> як би мовити, так, ми все ж таки знаходимося в двадцять першому сторіччі, тому я вважаю, що це був класний законопроект від Володимира Зеленського.
Насамперед, воно дуже сильно зручно із-за того, що ти коли кудись ідеш, десь забув паспорт, і в тебе насамперед його запитують, а воно зручно все в телефоні. Оце дуже великий його плюс.
«Дія» розвивається щодня. Зокрема, сьогодні голова Мінцифри Михайло Федоров повідомив, що найближчим часом у «Дії» планують запустити онлайн-шлюби. За словами міністра, це досить технологічно, а також дозволить нашим військовим одружуватись дистанційно.
І це буде так також досить технологічно. І я не буду робити спойлери, але там буде багато цікавих елементів цього процесу. І це буде унікальне також для всього світу. І це дозволить нашим військовим також одружуватися на, по суті, на дистанції, і це також така важливий, важливий крок. Також ми плануємо зараз запустити кабінет пацієнта і медичні пуші в Дії для того, щоб люди могли швидко отримати інформацію, коли записуються до лікаря, інформацію під час запису до лікаря, про рецепти там і так далі.
Це розмитнення авто. Я думаю, що в найближчі дні буде голосування в Верховній Раді в першому читанні законопроекту про розмитнення. Якщо законопроект буде прийнятий, ми досить швидко зможемо запустити цю послугу.
Також Михайло Федоров додав, що ні повісток, ні виборів у застосунку не планується. Водночас вже цього місяця Федоров анонсував відкриття коду, тобто розробники з усього світу зможуть дізнатись, як функціонує Дія. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.